Всім привіт! Ви на каналі Сливки та Лінівки. Сьогодні ми будемо готувати з вами смажену картоплю, але не просто смажену картоплю. Хочу сьогодні додати до картоплі ось таких шампіньйончиків красивих, а також порізати бекончику. І ось в мене така є луковиця. Отже, розпочнімо. Я вже начистила середніх розмірів картоплю, ну, десь кілограм півтора, небагато. Так, обчистила луковицю, підготувала бекончик і нарізала шампіньйони. Зараз ми маємо з вами подрібнити луковицю, а також нарізати. Я смажу картоплю такими слайсами. Так мені більше подобається. Так, і розпочнімо картоплю смажити, а потім ми все додамо на сковорідку до картоплі. Так, нарізаємо все такими невеличкими шматочками, дрібнемо. Чомусь сьогодні захотілося смаженої картоплі. Так, ну а тепер маємо нарізати ось такий бекончик у нас є. Зараз я його теж подрібню, але, скажімо, не досить великими такими шматками. Ми його додамо вже до картоплі майже самим останнім. Ось подивіться, який одне м'ясце. Так. І я думаю, що десь ось такої товщини. Але ми потім його теж поріжемо на слайси. Такі, ну, навіть не на слайси, а на такі смужечки. Доволі і не тонкі, але і не товсті. Ми вже додамо цей бекончик безпосередньо до картоплі, коли вона вже буде смажитися. Ну, ось десь такими полосками, хто як його назве. Так. Нема тут нічого такого складного.
Так, дорізаємо. Я думаю, що мені половинки цього шматка бекону вистачить. От, це я відкладу. Отже, як ми бачимо, я вже все підготувала. Зараз залишилося порізати картоплю, покажу, дівчата, як я її, на які, зокрема, кусочки я її ріжу. Так, розрізаю навпіл. Так, ну, ось такими слайсами, як на картоплю фрі. Але це в мене не картопля фрі, а буде смажена. Так, і ось так розрізаємо і всю картоплю ми нарізаємо. Так, зустрінемося вже, коли я всю картоплю наріжу і розпочну смажити. Розігрівається моя сковорідочка. А тим часом я вам зараз покажу, що я сьогодні приготувала. А приготувала я сьогодні знову наші блинчики. Ось такі вони смачненькі, гарненькі, красивенькі, адже сьогодні останній день масляної. Тому вирішила посмакувати такою смакотою. Сьогодні мої блинчики без начиночки, будуть і зі варенням. Так, ну що ж, додаємо ми з вами масло на сковорідку. Пробуємо. Так, уже можна додати картоплю. Отже, першим викладаємо ми для смаження це картоплю. Так, тепер бачимо, так, нарізаний бекончик, нарізана цибулька. Можемо цибульку теж додати до нашої картопельки. Так, тепер маємо посолити.
І трішки поперчу. Так, небагато, але до смаку. От. Наша картопелька смажиться. Так, поки що рано додавати гриби, а також бекон. Вже десь на половині готовності ми додамо з вами бекон та гриби. Можна їх одночасно. Так, ну а картопля хай зараз хоч хвилин 10 посмажиться. Так. І потім я вам покажу, що ми будемо робити далі. Так, бачимо, дівчата, про те, що наша картопля розпочала вже рум'янитися. А це означає, що час додати гриби, а також бекончик. Так, додаю я грибочки, тому що вони мають теж просмажитися до готовності разом з картоплею. Так, тепер його маємо все добре перемішати. Так, всього тут доволі вистачає, як ми бачимо, да? Так, ну що ж, хай воно смажиться потихеньку. Зараз я трішки огонь убавлю. Ну, а вже потім покажу, що у нас вийшло. Так, дівчата, наша картопелька готова. Ось така вона рум'яна.
Все досить добре прожарилося. Ми бачимо, і бекончик не визажарився. Так, і грибочки приготовлені. Тому смакуйте разом зі мною. Сьогодні в мене така от вечеря. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей!